Привіт, друзі! Я сьогодні зустріла сніговичка, і він хоче вам загадати одну загадку. А ми спробуємо її відгадати. Він легкий, неначе пил. З неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і блідий. Як ви думаєте, що це? Сніг. Правильно, діти. А сніг який? Білий, правильно, холодний, м'який, неначе подушка, а ще він дуже красивий. Сніговичок пропонує вам зробити аплікацію. Для цього нам знадобиться білі серветки, шаблон з намальованим домиком, а ще клей. Беремо серветку і витриваємо шматочок і зробимо з неї кульку. Скачуємо між долоньками. Потім вмикаємо її в клей і прикладаємо на шаблон, притискуючи пальчиком. І так робимо на весь шаблон, щоб весь наш домик був покритий снігом. І ось так у нас вийшов будиночок, покритий весь білим снігом. Я і сніговичок вам дякую за таку гарну роботу. До зустрічі, малята!